Доброго дня, мої любі! А чи ви знаєте, що таке дружба? Дружба – це дуже великий скарб. Я сьогодні пропоную вам зробити хоровод з друзів. А спочатку приготуємо наші ручки. В кулачку живуть брати. Чи знайом з ними ти? Перший пальчик – зайчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий пальчик – прихволяйчик, в кулачкові заховайчик, кулачок туди, сюди. Працювати почнемо ми. Молодці! Для роботи нам знадобиться дощечка, серветка, стека, круг кольоровий картону, пластилін різного кольору, але ж однакового розміру. Кількість залежить від того, скільки у вас друзів. З цих шматочків формуємо циліндри. Спочатку коловими рухами робимо кульку, а потім розкочуємо вперед і назад, формуючи циліндри. Коли у нас готові циліндри, почергово з кожного циліндра кожен циліндр перетворюємо у фігурку, формуючи стекою ноги. З другої сторони формуємо ручки та голову. Ручки повинні трошки бути вужчі, а голова, там, де повинна голова, посерединки шматочок, залишається трошки більше. Коли ми відділили вже ручки, ми формуємо ніжки, розлажуючи, щоб вони були рівненькі. Те саме робимо і з ручками, формуючи їх більш рівненькими, довгими. Так. Голову ми таке ж будемо трошки прищіпувати і потім вже формувати стекою шийку. Але ж притискайте не дуже сильно, щоб шийка була не дуже глибока і голова трималася, не відвалилась. Так, от стекою.
Коли фігурки готові, ми їх будемо викладати на наш картон кульку, в хоровод. Я дуже хочу подивитись, який же хоровод вийшов у вас. У мене ось так виходить. Чекаю ваші дружні хороводи. Дуже хочу побачити, як вони у вас вийшли. А зараз порухайтесь, будь ласка, під цю веселу музичку разом з дітками, з друзями.
Не буває вихідних. Друзі є, а для них не буває вихідних. Свого щастя хвилинки поділи на частинки і роздай його друзям, це так просто. А коли буде треба, друзі прийдуть до тебе і вімкнуть тобі зорі або сонце. І неділя й субота, дружба — це не робота, дружба — це не робота.